Я вас вітаю. Сьогодні ми будемо говорити про фінансову допомогу і про сроки, тому як потрібно подати заявку на цю фінансову допомогу в Польщі до 30 серпня. Раджу дивитися це відео до кінця, і ми одразу ж переходимо до справи. Ми будемо говорити про таку фінансову допомогу в Польщі, яка називається «Добрий старт». Це програма, за якою польська влада фінансує дітей, ну, сім'ї, в яких є діти до 18 років, або якщо це діти-інваліди, то до 24 років. Ці кошти виділяються спеціально для того, щоб у вас вони були на те, щоб купити дітям зошити, ручки і все інше до школи. Тобто зібрати дітей до школи. Польська влада розуміє, що це є дуже важливий момент, і вони якби беруть на себе відповідальність за те, щоб діти йшли в школу і мали все необхідне для ефективного навчання. Отже, чому я вирішив записати це відео, є декілька причин. По-перше, є офіційна статистика, за якою досі понад 700 тисяч дітей таких є в Польщі, на яких заявку ще не було подано. Це офіційна інформація від польської влади. Тож я розумію, що навіть серед вас є дуже багато людей, які не знали, може, про цю допомогу, а може забулись про те, що потрібно подати заявку. Тож це для вас таке собі нагадування. Бо є термін, так? Якщо ви подасте заявку до 30 серпня, то ви гарантовано отримаєте ці кошти до 30 вересня. Нагадаю, що в Польщі в основному навчання починається з 1 жовтня, тож у вас якраз буде час на те, щоб ці кошти витратити за призначенням. Друге, це якби те, що хочеться, в принципі, щоб ми, українці в Польщі, могли якось економити свої власні кошти, відкладати, і це, ну, якби це така собі маленька допомога від польської влади, і нею потрібно користатися. Бо я знаю, наскільки тяжко тим українцям, які покинули свої домівки, які були змушені виїхати до Польщі, до інших країн. Ми всі розуміємо, що так, там життя краще, там країни багатші. Я це говорю зараз не тільки про Польщу, а про всі країни інші Євросоюзу. Але ми всі знаємо, як українцям тяжко там живеться. Комусь тяжко, бо не вистачає фінансів, комусь тяжко, бо ми не привикли жити в іншій країні, скажімо так, і так далі, і так далі. Тож добре, що польська влада і надалі продовжує підтримувати українців. Надалі, ну, якби дає і фінансову, і нематеріальної допомоги є так само дуже багато. Надіємося, що вони будуть продовжувати це робити.
От. І також ще скажу, що є три варіанти, як можна подати заявку на отримання цієї допомоги, якщо ви не знаєте. Перше, це за допомогою платформи Емпатія. Є така платформа. Посилання на неї я залишу в описі під цим відео. Далі це можна зробити за допомогою електронної платформи електронних послуг ЗУС. Також я на неї залишу посилання, ви можете там також подати заявку. Або ж, якщо у вас є рахунок у банку і у вас є мобільний додаток, то ви можете це зробити просто через електронний застосунок, ну, через мобільний банкінг. Там також є така опція. Тож я думаю, що проблем не буде. Це реально займає там 5 хвилин, а 300 злотих отримаєте, чому ні. Тож, друзі, заходьте в опис під цим відео, користайтеся цією нагодою, отримуйте свою допомогу. Нехай ваші діти вчаться гарно і сумлінно, скажімо так. В принципі, сьогодні це все, що я вам хотів повідомити. Дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Буду вдячний за лайки, за підписки і за все інше. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей!